Це перша секція теплиці, де ми хочемо замінити ґрунт. Це в нас буде одна така велика широченька гряда. Тут буде майже 2 метра дороги і там буде друга гряда. Зараз проводимо, попробували JCB, думали, ну, вилочним погрузчиком думали, що він здере сам. Не виходить. Знизу глиниста земля, важка, нічого не виходить. Тобто зрихлюємо усе, знімаємо певну висоту і підчищаємо і вивозимо зразу JCB. От така в нас виходить. Ну, а це майбутня дорога. Оце майбутня дорога. Ми її також підчистимо. Тоді будемо край відбивати. І буде все, я думаю, нормально. Така. От така земелька. Вибираємо на 50 сантиметрів. Не дуже багато, може десь трошки й більше. Ну, десь 50 сантиметрів. Того нам треба більше 300 кубів землі вивезти, потім завести інший. Така гора вже получилася непогана. І там у нас маленька горка. Що працюємо, готуємося до нового сезону.